Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із уклінною подякою побратиму Максиму І з міста Рівного за важливу допомогу піхоті шанцевими свічками і всім людям, хто йому в тому сприяє. Зокрема, жертвує віск і, можливо, якісь ще витратні елементи для того. Ось цю коробку шанцевих свічок виробництва самого Максима або та, я достеменно не знаю людей, які йому допомагають, я передаю піхотинцям, так, моїм побратимам в батальйоні К два, які безпосередньо там в шанцях нас з вами захищають і винищують московитів, загарбників і окупантів. От, від школяра Максима. Пацани, дякую вам за захист. Дякую за ваш захист. Ви мотивуєте мене просити віск і плести сітки. Безмежна повага. От такий гарний ящичок. Ці речі є витратним матеріалом. Над носом у нас зима. Примерзаємо до броні, землі і всього, чого тільки можна. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.